Зима закінчилася, навіщо ж росіяни б'ють по енергетиці? Росіяни знову почали завдавати потужних ударів по українській енергетиці. В ніч на двадцять друге березня на критичну інфраструктуру країни обрушилося більш як сто п'ятдесят засобів повітряного нападу. Летіло все – дрони та балістика, зенітні та крилаті ракети. В "Укренерго" назвали цю атаку наймасштабнішою за весь час війни, а в регіонах знову запровадили графіки відключення світла. Що далі? Чи можливий повний блекаут в країні? Чи витримає енергосистема ще бодай одну подібну атаку? І чому Кремль саме зараз знищує енергосистему, коли зима вже минула? У цьому розбирався Телеграф. Ракетні удари Росії мали на меті не просто пошкодити енергосистему, а спричинити масштабний збій в її роботі, так вважає міністр енергетики Герман Галущенко. Так вже було двадцять третього листопада двадцять другого року, коли з енергосистеми випали АЕС і одразу одинадцять регіонів залишились без світла. І цього разу атака була зроблена з метою викликати системну аварію, щоб все зупинилося, пояснив Телеграфу експерт з енергетики Українського інституту майбутнього Адріан Прокіп. За словами незалежної експертки з питань ядерної енергетики Ольги Кошарної, тактика росіян порівняно з минулими роками змінилася. По-перше, тепер на одну ціль ворог спрямовує декілька ракет. Наприклад, по Дніпрогес поцілило вісім ракет. І навіть якщо ми маємо захищену трансформаторну підстанцію, то коли п'ять-десять шахедів летить на одну ціль, захисні споруди не витримують. Крім того, ворог мав на меті зруйнувати нашу синхронізацію енергосистеми з Є С, тому саме західний регіон підпав під атаку. По-друге, ворог намагається вибити з системи саме маневруючі потужності. В чому суть? Більше як п'ятдесят відсотків української електроенергії виробляються на АЕС, але для них потрібні маневруючі потужності станції ТЕС, ТЕЦ, ГЕС, які швидко можна увімкнути в пікові години споживання, щоб зберегти баланс в енергосистемі. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук наголошує, якщо у двадцять другому-двадцять третьому роках росіяни завдавали ударів по підстанціях, то зараз вони б'ють по самих виробничих потужностях, виводячи з ладу маневрену генерацію, яка закриває потреби пікового споживання електроенергії. А маневрувати блокам АЕС не можна. Якщо це робити, то це призводить до того, що вони виходять в ремонт. В ДТЕК вже заявили, що втратили п'ятдесят відсотків своїх генеруючих потужностей. А ТЕЦ працює на вугіллі ДТЕК, їх також використовували як маневрені потужності. І якщо п'ятдесят відсотків з них втратили, то це важко. Крім того, Укргідроенерго – це маневрові потужності, що підключаються у пікові години споживання, а Дніпрогес вибили. Тим не менш, система вистояла і не розвалилася. Той факт, що система не впала, це тому, що вона була спроєктована ще з ес ер ес ер з відповідним запасом міцності. В системі дуже багато перемичок, можна перестрахуватися і швидко переключити споживачів на іншу лінію, додав Корольчук. Так, Харків, Кривий Ріг, Одеса постраждали найбільше, та все ж таки це не загальнонаціональний блекаут. Чи може бути гірше? Може. І відключення світла по всій країні цілком вірогідний сценарій. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко розповідає, ми дуже близько підійшли до ситуації, коли можуть бути стабілізаційні відключення по всій країні. Останні удари призвели до втрати великої кількості потужності як ГЕС, так і теплових електростанцій ДТЕК, а вони маневруючі. А у нас і до цього був дефіцит маневруючих потужностей, і збалансувати систему стає дедалі складніше, вважає він.
Звісно, все залежатиме від подальших атак Р Ф. За словами експертів, повного блекауту не буде, навіть якщо росіяни завдадуть ще більшої шкоди маневруючим потужностям. Омельченко пояснює, система не обвалиться, навіть якщо буде ще одна така атака, навіть якщо дві такі атаки. Просто балансувати систему буде набагато важче і доведеться вводити подовжені графіки стабілізаційних відключень, щоб зберегти систему. Експерт з енергетики Андріан Прокіп вважає, що теоретично Україна може пройти по краю на атомній енергетиці й імпорті електроенергії з Є С для балансування в пікові години. І після обстрілів двадцять другого березня таку допомогу нам надали енергосистеми Польщі, Словаччини та Румунії. Але якщо ми сподіватимемося тільки на атомну генерацію й імпорт, то ми не збалансуємо пікове споживання і все одно будемо жити в умовах відключень, запевнив він. Схожої думки й Омельченко, якщо робити короткостроковий прогноз на рік, то ми витягнемо на атомній енергетиці і на імпорті. Але якщо війна триватиме і надалі, тоді рано чи пізно система обрушиться. Ця війна – це боротьба енергосистем. Ми ж б'ємо по їхній нафтопереробці. Чия система витримає, наша чи російська, той і переможе. Ба більше, ніхто не дає гарантій, що росіяни не намагатимуться відмінусувати від нашої енергосистеми АЕС. Корольчук зазначає, вони можуть бити по об'єктах атомної генерації, щоб вивести з роботи блок. Тобто не завдати шкоди самому блоку з витоком радіації, що дуже малоймовірно. Там є куди бити, щоб блок був виведений з ладу, а виведення з експлуатації одного-двох блоків АЕС поставить на межу повноцінне забезпечення електроенергією. І тоді можна буде казати, що ми будемо жити в перманентних відключеннях, як, наприклад, в ПАР, де люди мають світло по вісім годин на день. Чому усе це відбувається саме зараз? Це найбільш парадоксальне запитання, адже зиму, період пікового споживання електроенергії, Україна пройшла без масованих атак на енергетику і стабілізаційних відключень. А тепер, коли опалювальний сезон майже завершено, ворог раптом вирішив знеструмити Україну. Чому так? За словами експертів, це не дурість орків, а цілком прагматичний розрахунок. Якщо не брати до уваги політичні чинники, які сприяють таким атакам, затримка допомоги С Ш А як наслідок виснаження П П О, то ворог знищує нашу енергетику якраз напередодні двох чергових піків споживання – влітку та взимку. І очікувати повного відновлення системи хоча б до наступного опалювального сезону, не кажучи вже про літо, це мати зайвий оптимізм. По-перше, пошкоджена Дніпрогес, яка буде відновлюватися, можливо, рік, а може й більше. По-друге, система може і не відновитися, якщо триватимуть удари, а у нас не буде достатньо засобів П П О, вважає Омельченко. Крім того, якщо минулого сезону атаки по енергетиці мали здебільшого психологічний вплив на українців, то зараз ситуація може бути вже іншою. Юрій Корольчук резюмує, що причина цілком прагматична. Ми побачили Харків, Дніпро, Запоріжжя, де фактично зосереджені об'єкти, що відповідають за ведення бойових дій – логістика, транспорт, ремонт. Тобто причина військова. Власне, це можуть бути удари не по енергетиці як такі, а по об'єктах, що забезпечують функціонування економіки в тій частині, яка забезпечує військову складову. Якщо росіяни там планують якийсь наступ, то це їм буде сприяти, розповів він. Тепер ви краще розумієте плани росіян, будьте готові та бережіть себе.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.